Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою з боку Збройних сил України. За добу російські найманці сімдесят один раз обстріляли позиції українських підрозділів. Рекордну кількість обстрілів за останні тижні зафіксовано на Донецькому напрямку – шістдесят два, вісім на Маріупольському та один на Луганському. дев'ятнадцять мінометних обстрілів зафіксовано по всій лінії розмежування. Напруженою залишається обстановка під Авдіївкою, де російські бойовики, крім мінометів, гранатометів, для обстрілу позицій використали двічі танк та гармати калібру сто двадцять два міліметри. З мінометів, гранатометів та стрілецької зброї ворог інтенсивно вів вогонь по опорних пунктах неподалік Зайцево та Майорська. Тричі наші укріплення поблизу Луганського російські терористи обстріляли з Б М П. Близько вісімнадцятої години бойовики зі ста двадцяти двох міліметрових артилерійських систем обстріляли позиції під Красногорівкою, випустивши при цьому вісімнадцять снарядів. Новоселівку, Новгородське та Троїцьке терористи обстрілювали з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. З настанням сутінок російські найманці з мінометів, автоматичних гранатометів та кулеметів вели вогонь по українським захисникам в Пісках та Опитному. На Маріупольському напрямку російські найманці вели вогонь по укріпленням сил АТО поблизу Гнутового з міномету, а з гранатометів та кулеметів поблизу Мар'їнки та Водяного. Неприцільно в напрямку позицій сил АТО бойовики вели вогонь з мінометів поряд з Талаківкою. З кулеметів великого калібру ворог вів вогонь по опорному пункту поблизу Новозванівки на Луганщині. З опівночі інтенсивні обстріли позицій Збройних сил України припинились.